Привіт! Згори за посиланням початок цієї частинки історії. А внизу під відео є посилання на наш телеграм-канал. Хутчіш бери печеньки, чай і все, що ти любиш, а я починаю. Я також сказав їй, що мені було б дуже цікаво почути про випадки в її практиці, коли люди зникали безслідно. Її очі засяяли, і вона нахилилась до мене та запитала: «Хочеш почути справжню дичину?» Після чого розповіла мені про випадок на початку її кар'єри, який набув тоді дуже великого розголосу у ЗМІ. Сім'я збирала ягоди в лісі неподалік від входу у парк. У них було двоє маленьких хлопчиків, обом менше 5 років. І от раптово один із них зникає впродовж дня. Починається масштабний масовий пошук, але вони абсолютно нічого не знаходять. Собаки просто сидять і жодної реакції. Слідів малюка теж ніде немає. Пошуки тривали близько 2 місяців, але врешті були припинені. 6 місяців по тому. Сім'я повертається на місце подій, щоб покласти квіти до меморіалу, який було встановлено там для їхнього сина. Вони підводять до нього іншу дитину і, поки кладуть квіти, приблизно секунди на 3 втрачають малюка із поля зору. За цей час він буквально розчиняється у повітрі. Тепер, очевидно, батьки в повному розпачі. Жахливо втратити одну дитину, але втратити двох неможливо навіть уявити собі таке горе. Пошук величезний, один із найбільших в історії країни. Близько 300 волонтерів прочісують кожен сантиметр цього парку у пошуках малюка. Але знову ж таки немає жоднісінького сліду. Пошуки тривали безперервно близько тижня. Люди шукали хлопчика за кілометри від тієї частини лісу, де малюк зник. А потім, приблизно через 2 тижні, інший волонтер майже за 25 кілометрів від визначеної зони пошуку повідомив по радіо, що знайшов дитину. На припущення команди, що дитина, ймовірно, вже мертва, волонтер відповів, що хлопчик не лише живий, але й у задовільній фізичній формі. Кейді та її команда терміново вирушають в те місце, аби забрати дитину. І, прибувши туди, вона не може повірити очам. Це дійсно той самий хлопчик, який зник раніше. Увесь його одяг чистий, на ньому абсолютно ніде немає бруду. Він не виглядає травмованим.
Волонтер повідомив, що знайшов малюка, коли той сидів на колоді і грався з маленьким пучком гілок, зв'язаним старою мотузкою. Кейді запитала в хлопчика, де ж він знаходився та з ким був ці 2 тижні. А малюк відповів, що він увесь цей час був із пухнастим чоловіком. Щоб ви розуміли, Кейді всерйоз вірить у єтті. Тож вона буквально в захваті запитала, що саме хлопчик має на увазі, називаючи чоловіка пухнастим. Він був волохатий, так? Проте дитина повідомила, що ні, він точно не був волохатим. Він скоріше був нечітким чоловіком і описав незнайомця як силует людини, що увесь час розпливається перед очима. Так ніби ви закриваєте очі, але не до кінця. Він сказав, що цей чоловік вийшов з-поміж дерев і забрав його із собою вглиб лісу. Малюк також розповів, що спав у дуплі дерева, в той час як пухнастик приносив йому ягоди, щоб поїсти. Кейді запитує, чи був цей чоловік злим, чи лякав він хлопчика. Але дитина відповіла: Ні, він зовсім не був страшним. Але мені не сподобалося, що в нього немає очей. Далі Кейді розповіла, як вони привезли дитину в штаб і як поліцейський повіз його в місто, щоб поговорити детальніше про те, що сталося. Вона із поліцейським в дружніх стосунках, тому згодом він розповів їй, що людина, яку малюк описав як пухнастого чоловіка, тримала хлопчика весь час на дереві та давала йому ягоди, коли той був голодним. Згодом йому дозволили погуляти по дуже дивній галявині. Але коли хлопчик спробував піти за її межі, пухнастий чоловік розлютився і дуже голосно кричав, хоча в нього взагалі не було рота. Одного дня, коли малюк вночі сильно злякався, пухнастий чоловік засвітився та дав йому пучок гілочок, перев'язаних шнурочком. Він сказав, що пухнастий чоловік дуже хотів залишити його, але йому довелось відпустити хлопчика, тому що дитина була непідходящою. Детальніше про все це він або не може, або не хоче розповідати. Поліцейські лише чухали свої потилиці, а пошуки його брата поновилися, хоч і безрезультатно. Малюк казав, що не знає, де може знаходитись його брат, і вони так ніколи його й не знайшли.
Остання історія, яку розповіла мені Кейді, про випадок, що трапився з нею, коли вона випадково віддалилась від навчальної групи, будучи ще новачком. Вони саме вивчали основи закріплення страховки на висоті на добре зображеному на карті схилі гори, і їй терміново закортіло в туалет. Тож вона відійшла приблизно на 50 метрів від групи під час короткої перерви і зайнялася своїми справами. Решту я розкажу вам так, як вона сама розказала мені. Ну і коротше, пішла я в кущі і щойно закінчила, одразу ж вертаюсь до своєї групи. Але не зробила я й 15 кроків, коли розумію, що взагалі не знаю, де я знаходжуся. І це не було з розряду «Ой-ой, щось я пішла не в ту сторону» і заблукала. Ні, річ в тому, що я буквально взагалі не розуміла, де я знаходжуся. Якби ти був там і запитав у мене, я навіть не змогла би точно сказати, в якому ми зараз штаті знаходимось. Мені здається, що саме так почуваються люди з амнезією, шариш? Ти повністю розгублений і взагалі не знаєш, що тобі робити. Тож деякий час я стояла стовпом, просто намагаючись зрозуміти, де я в біса є і що мені тепер робити. Але чим довше я стояла там, тим більше не розуміла, в яку сторону мені далі рухатись. І я губилась в думках, тому почала йти. Наскільки пам'ятаю, я просто вибрала рандомний напрямок і пішла собі. І от чим далі я йду, тим мені стає все гірше і гірше. Аж до того, що я вже взагалі не розумію, чому саме я опинилася в цих горах. Я просто човгаю кудись по снігу, а потім чую цей голос, наче хтось у моїй голові. Ну, майже так. І голос. От якби жаба могла говорити так тихенько і квакаючи, ну було б один в один. І воно знову і знову повторювало мені як мантру.
Все буде гаразд, все буде добре. Тобі просто потрібно знайти щось поїсти. Знайди щось поїсти, і все буде гаразд. Просто продовжуй гуляти, як гуляєш. Лише знайди щось поїсти. Їсти, їсти.
Тож я починаю шукати будь-що, що можна було б з'їсти. І клянусь тобі Богом, я ніколи в житті не відчувала такого дикого голоду. Це відчуття бездонного голоду. Я думаю, що з'їла б тоді майже все, що б ти поклав переді мною. І я не могла відслідковувати тоді час, тож навіть не мала уявлення, наскільки довго я отак блукаю по горі. Аж раптом чую справжній людський голос, і неподалік від мене. І я йду на цей голос і бачу одного із офіцерів ЛПРС. А він виглядає страшенно наляканим. Він буквально біжить до мене, а тоді запитує, чи я в порядку і що я взагалі тут роблю. І найстрашніше було те, що поки він отак біг до мене, я ніби в глибині свідомості бачу, як тягнусь за пояс до свого мисливського ножа. Причому я навіть не усвідомлюю, що я роблю, лише весь час думаю про те, що я повинна поїсти. Якщо я не буду їсти, мені ніколи не стане краще. Тож я просто повинна поїсти. Він же бачить, що я роблю, і одразу ж відступає на крок від мене. А далі кричить, щоб я прибрала ніж, і каже, що він не заподіє мені жодної шкоди. І це моментально повертає мене у реальність. Раптово я знову точно знаю, де я знаходжусь, і ховаю клятого ножа. Зрештою, я сама підбігаю до нього і запитую, як довго мене не було, думаючи, що він скаже, що мене не було плюс-мінус півгодини. Але він відповідає, що мене не було 2 бісових дні. Я якимсь дивом подолала аж 2 вершини і опинилась практично на протилежному боці величезного гірського масиву. І якби я й далі продовжувала йти, то заблукала б приблизно в 500-кілометровій ділянці дикого лісу. Тоді б вони вже точно ніколи не змогли б мене знайти. І от він ніяк не може повірити, що я жива і в повному порядку, а я так взагалі хрен зна, що про все це думати та що йому відповідати. Для мене ж по відчуттях майже не минуло часу, тож я нічого не кажу і просто повертаюся з ним до місця зустрічі групи, звідки мене везуть назад у штаб, щоб доставити вертольотом до лікарні. І коли я приїжджаю туди, лікарі проводять усі види тестів і намагаються з'ясувати, що в біса зі мною там сталося. Їхньою найкращою версією стало те, що у мене або відбувся якийсь нетиповий провал у пам'яті, схожий на амнезію, або стався не менш дивний напад чи спазм, який тимчасово вивів мій мозок із ладу. Але справа в тому, що справжньої причини ніхто не знає і пояснити мені досі не може. Подібне більше ніколи зі мною не ставалося. Проте я тобі чесно скажу, з тих пір я ніколи не ходжу в тій місцевості одна. Народ бурчить через те, що я змушую їх ходити зі мною щоразу, коли маю відділитись від групи. Але я просто кажу цим розумникам, що краще вони будуть слухати, як я мочусь на сніг, ніж ще раз бігатимуть і шукатимуть мене 2 клятих дні на промерзлій горі.